На першій сторінці газети «Христинівська сорока» можна знайти відповідь на запитання, яке останнім часом дедалі більше цікавить не лише христинівчан, а й жителів сусідніх районів. Хто ж із зірок виступатиме в день нашого міста тридцятого червня, та про всю програму святкування можна дізнатися лише з газети «Христинівська сорока». Кожен українець просто зобов'язаний відвідати місце, де присутній дух одного з ватажків руху за соціальне та національне визволення українців Івана Гонти, та торкнутися до каменя, на якому була пролита його кров, щоб отримати благословення від нашого національного героя. Цей камінь знаходиться біля єдиного в Україні пам'ятника Івану Гонті в Христинівці. Детальніше на першій сторінці газети «Христинівська сорока». З рахунком два один на користь міського футбольного клубу «Христинівка» завершився футбольний матч, який минулої суботи наша команда зіграла з футбольним клубом «Зоря» Білозір'я. Фінішний свисток та перемогу на стадіоні в Христинівці болівальники зустрічали стоячи. З думками віце-президента Федерації футболу України та тренера Христинівки про нашу футбольну команду можна ознайомитися на четвертій сторінці. Щороку в перший день літа ми відзначаємо Міжнародний день захисту дітей, чудове свято радості та одвічної надії. Адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань, прагнемо, щоб вони зросли здоровими та радісними, пишалися своєю родиною і рідним краєм. Управлінням юстиції проведено конкурс малюнків на асфальті на правову тематику. Детальніше на третій сторінці. Люди Христинівського краю славляться любов'ю до музики, і з впевненістю можна стверджувати, що любов ця генетично передається із покоління в покоління. У нашому місті вже давно працює школа мистецтв, котра щорічно демонструє високі досягнення учнів та вчителів на звітних концертах. Цього року Христинівська дитяча школа мистецтв черговий раз довела – Христинівщина має таланти. Про це читайте лише в газеті «Христинівська сорока». п'ятого червня в селі Ліщинівка в місцевому ставку втонула п'ятнадцятирічна дівчина, яка разом зі своєю сестрою пішла купатись без нагляду дорослих та в непристосованому для цього місці. Як уникнути трагедії на воді, інформує служба цивільного захисту Христинівського району. Нескладні поради можна знайти на четвертій сторінці газети «Христинівська сорока». Також на сторінках газети «Христинівська сорока» можна знайти кримінальні новини, гороскоп, прогноз погоди, рецепт до вашого святкового столу та багато цікавої і корисної інформації.
Газету «Христинівська сорока» можна придбати в кіоску Укрпошти, в магазинах «Подарунки книги», «Монополія», «Універмаг», на продуктовому ринку та на залізничному вокзалі. Нагадуємо, що завітавши до відділення поштового зв'язку чи звернувшись до листоноші, ви маєте можливість передплатити газету «Христинівська сорока» з будь-якого місяця на будь-який термін та отримувати її прямо у свою поштову скриньку. Вартість передплати залишається традиційно невисокою.